Привет, привет.
Всім привіт! Вітаємо вас у новому відео. Сьогодні ми прокинулись з Аліскою раненько. Я встала перша, а доця без мене не захотіла спати. Так? В результаті будемо працювати разом, доця буде допомагати. Буде допомагати?
Так.
Ми вже трошки от обскубали, скубаємо помідори, бо реально теплиця в нас заросла. Не було часу в мене до неї добратися. Збирали тільки врожай, а тепер на осінь треба реально почистити томати, бо вони в нас тут заростуть. Скоро в теплицю реально не буде проходу. Тому починаємо ранок. Зараз 7 ранку. Аліска вже помічниця в 7 ранку. І починаємо наводити красу в теплиці. Ось такий результат теплиці на сьогодні. Томати більше 2 метрів, вищі за мене, плетуться вже аж поверху. Вони все квітнуть і квітнуть, а потрібно, щоб вони віддавали всі свої сили саме плодам, а не молодим пагонам. Тому приступаю я до кардинальної стрижки, хоча на початку тут в мене ростуть чері, і їх настільки багато, як пагонів, так і маленьких плодів, що з ними розібратися мені дуже тяжко, і я просто піднімлю, бо вони аж попадали, пагони просто позвисали, хто позалазив між щілі теплиці, а багато пагонів просто позвисали, і вони як виноградна лоза. Тому я їх просто піднімлю, щоб вони не падали аж до ніг, а буду приступати вже до інших томатів. Так що ось така я господиня. Запустила я теплицю, тому беру секатор в руки і роблю кардинальну стрижку. Обстригаю як листя, так і всі молоді пагони, пагони, які зовсім не мають плодів, а залишаю основний стовбур зеленими томатами. Доця біжить помагати, я їй дала також ножниці, і вона буде спокійно обстригати зелені листочки, вона це полюбляє. Ось таким чином ми вчимося. Вона і навесні сіяла зернятка, допомагала, потім допомагала і висаджувати томати до теплиці, підсипати сіно, підливати їх. Я їй поступово все показую, розказую, бо запитань в неї дуже багато. Хто ще не знає, їй 3,5 рочки і їй все цікаво. Причому все. Тому я їй показую, що можна стригти, які плоди можна збирати, як правильно збирати. І всі відео на нашому каналі заключаються саме по цій темі, як працювати в селі разом з дитиною, робити як декор саду, декор будинку, працювати в городі і вчити дітей допомагати. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і піднімайте розвиток саме українського контенту. Для нас це дуже важливо. Тому будемо дуже вдячні за такий легкий та простий внесок у розвиток України. Сторону ми почистили небо і земля порівняно з цією стороною. А тепер доця, давай мама буде. А, доця сама справляється. Червоні томати складати до кошика. Доця приступила до збору томатів. Я все переживала, щоб вона не видернула цілий кущ, бо тягне двома руками, як рібку. Але ніби все добре, справляється. Я їй не заважаю, нехай вчиться. Їй це дуже подобається. Тому мама знімає, а Аліска бігає. Тепер томати видно, не потрібно задивлятися під кожний кущик, щоб їх знайти. І ось такий результат теплиці в мене тепер на сьогодні. Стовбур і томати. Як зелені, так і ті, що червоніють. І таким чином ще їх можна піддобрити на осінь, щоб вони краще і швидше достигали, набирали соковитості. Буде прохолодно, то теплицю я буду вже зачиняти, щоб вона не набирала вологи, а зберігала сухість і тепло. І таким чином томати в мене до кінця жовтня, це 100%.
І назбирала я ще трошки сунички. У нас суничка дуже полюбляє вологу і тепло. Тому якщо тепло, є дощ, то суничку ми смакуємо майже до середини вересня. Доця вже біжить. Тримай. Такий сніданок.
Ням, солодка.
Для нас суниця набагато краще, ніж полуниця, тому що можна смакувати її протягом всього теплого сезону. Солодка?
Так, солодка.
Є ось пташки дуже маленькі.
Ну, а там що за дюка?
Там друга дзюрка. Не знаю, чи вам видно, ось в трубі є гніздо. З'явилися у нас пташки, які роблять собі гнізда саме в трубах. Вони такі маленькі-маленькі. І одна пташка не могла вилетіти. Я поки знімала, то вона якраз вилетіла, мені на голову майже сіла. Якщо у вас є такий теж нонсенс, напишіть в коментарях. Можливо, у вас також якісь нові пташки з'явилися. Нещодавно ми завітали до кафе "Вет", яке знаходиться на початку нашого села. Я тут вперше, і дуже гарно в них створений сад, гарний місток з водоймою. Хто бачить відео з Хмельницького, то ось може познайомитися і завітати, відсвяткувати день народження. І також в них є павлін, який зараз скидує пір'я. Тому ось така мета нашого візиту до цього кафе, щоб Аліска подивилась на павліна і, можливо, бонусом перепаде нам пір'ячко. Це, напевно, господар цього кафе, самий головний, який зустрічає всіх гостей. А ось тут вже і павлін. Є також в кафе "Вет" і дитячий майданчик, тому якщо ви з дітками, то вони мають можливість і погратися.
Мама,
Знімати це все я не буду, бо це не реклама. Ми завітали саме до Павліна. Я думаю, в інтернеті можна знайти відео про кафе-ресторан "Вет", який знаходиться в Хмельницькій області. Ну і пірячко також нам перепало. Звичайно, не за одним разом. Але тепер в Аліски ось така краса стоїть. Такий справжній живий букет з пір'я з хвоста павліна. Виглядає дуже гарно, виглядає дуже природньо. Аліска навіть трошки його підскубала, зробила зачіску. Але виглядає класно. І хочу поділитися з вами трохи і радістю, а трохи і розчаруванням. Замовила я 3 саджанці через інтернет. Розсадник знаходиться під Києвом. Їхали вони з Києва 2 доби і замотані, як ви бачите, в чорну плівку. Поки вони доїхали, то саджанці всі зіпріли, листя аж засохло. І також обіцяли, що вони будуть в контейнерах, а в результаті я бачу голу корневу систему. Шкода мені як потрачених грошей, так і самих саджанців, бо краще вони би росли, розвивалися, ніж їх так мучити. Тому що в нас розплідник троянд, то вони так само викапують саджанці, коли відправляють почтою, але вони говорять, що вони з голою корневою системою і викапуються, аж коли буде прохолодно. Тут обіцяли одне, а маю я зовсім інше. Ось таку чорну плівку упаковане і коріння, вона аж гаряча. Звичайно, що вони не будуть виглядати при такій температурі здоровими і повними сил. Листочки зав'яли, трохи сумно таке бачити. Зараз 11 ранку, тому я їх швидко розкриваю і поставлю воду з кореневином. Тим часом підготуємо ямки, а ввечері будемо вже висаджувати.
Маю я велику надію, що вони приживуться, але, звичайно, падає мені під сумніви. Корінці ніби гарні, всі живі, гарно виглядають,
Я буду садити маленьку квітку.
але якби вони були в контейнерах, то було б взагалі супер. Спочатку висаджую я шовковицю плакучу, добавляю ґрунт з городу, там дуже гарна рихла земля, чорнозем. Тут на початку подвір'я земля трохи тяжкіша, і підливаю водою з корневином. Погодьтеся, вигляд в неї дійсно сумний. На фото, звичайно, я бачила красуню, але я просила показати, які саджанці в реалії. Мені показали і обіцяли, що вони будуть в контейнерах. Саджанці гарні, все. Єдине, що вони протягом цих двох діб просто взіпріли від цієї спеки. Листя в неї засохло, тому я листочки обриваю, не бачу сенсу їх залишати. Вони все одно вже не будуть свіжими. Ну, ось такий результат мені якось буде більше подобатись, бо дивитись на засохше листя – це дійсно сумно. А по пагонам будемо дивитися і бачити, чи він засох, чи він тут почувається добре. Маємо велику надію, що прийметься. Висаджувала я його, до речі, біля мальв, які я пересаджувала десь місяць тому.
Мама, почему? Кусик листочки.
Бо листочки засохли, Аліска, тому.
Який так?
Який страх.
Да.
Ось мальви, які я висаджувала в період цвітіння, я їх викапувала, і вони в мене всі прижилися.
Похоже на якусь привида.
Ось одна, друга, третя, четверта, взагалі великий кущик, і ось там п'ята. Всі мальви прижилися, всі добре почуваються. Тому не вагайтеся, хто має бажання, можете пересаджувати і розмножувати їх коріння.
Це набагато легше, ніж з зернятами. Ця мальва в мене також, до речі, з коріння. Вона вже дуже громезна, треба її вже обстригати. Я її скошу і просто покладу сюди, на землю, щоб вона ще пускала своїх діток зернятками. Краєвид тут жахливий, тут Альма в нас нарила цілу яму, робить підкоп. Добре, що стоїть віз, що нічого цього не видно. Ну, а тут маємо надію, що приживеться. І йдемо далі. Далі зовсім поряд. Спасала я тут самшит. Поки вигляд нього жахливий, я його обстригла. Планую ще раз бризкати його, можливо, ще й не раз. Гусениць вже не видно, але вигляд, звичайно, дуже жахливий, дуже вони його поїли. Але кущик ніби живий. Далі висаджую гортензію на штамбі. Добавила їй кислої землі і трошки тирси. Тирса також підкислює ґрунт, а гортензія, як і лохина, рододендрони, полюбляє кислу почву. В мене її небагато, тому я так добавила і змішала з тою землею, в якій вона буде рости. Підливаю також водою з корневином і, на відміну від шовковиці та троянди, в гортензії листя гарне. Я аж здивована. А висаджую її перед будинком. Можливо, комусь ця територія вже не знайома, хто дивиться вперше, це передня зона. Тут росте гортензія кущова, звичайно. І влітку я висаджувала троянду з нашого розсадника, який поряд, і вона почуває себе просто фантастично. Я її вкривала протягом цих пару неділь білим агроволокном, тому їй добре. І планую попри паркан на осінь зробити також квітник. Закінчую посадку з гортензією. Вона буде рости в напівтіні. Гортензія не полюбляє прямих сонячних променів, тому думаю, що їй тут буде добре.
А наостанок вирішили ми з Еліс трохи подурачитись, купили змія. Доці з ним тяжко було бігати, бо вітру не було. Вона ще маленька, а трава дуже висока. Тому бігала я, Аліска зі мною. Ми перший раз запускали змія, тому тільки вчилися. Але не бігались, настрій підняли. Така вечірня прогулянка по полю, серед квіточок, свіже повітря, спів пташок. Це дуже класно. Тому, хто має можливість, найактивніше проводьте час, найактивніше, найвеселіше проводьте свої дні. Тоді життя буде дійсно насиченим, веселим, яскравим. І бажаю вам саме цього насиченого, яскравого, веселого життя. Цінуйте кожну хвилину. Будемо, друзі, прощатися, бо вже вечір, сонечко сідає потрошки, хоча ще дуже тепло, бо зранку сьогодні було вже дуже прохолодно. Ми набігались, Аліска хоче пити, втомилася, тому йдемо відпочивати, йдемо готувати вечерю. А з вами до скорої зустрічі в новому відео. Кажи пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока, доця втомилася. Всім пока-пока, всім гарного настрою. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь, кажи, хто ще не підписався.
Я Сата не підписався. Ви.
Ви підписуйтесь. Хто не підписався, каже, підписуйтесь, підтримайте нас підпискою.
Підписуйтесь.
Пока-пока.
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 Підписуйтесь.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь. Підписуйтесь.